Чоловіки полюбляють на вихідних разом з іншими чоловіками колупатися в гаражі зі своєю машиною.
Запчасті є в кожному продуктовому магазині. Машина повинна бути дуже надійна.
Мені дуже подобається, коли волосся розвивається на вітру.
Наша ціль – це саме ремонтоздатність.
Так, а як заглушити правильно?
Справжні військові будні в Україні – це коли більшість громадян таким чи іншим чином задіяні у волонтерстві, думають, куди б краще задонатити, аби допомогти Збройним силам, що краще купити, аби наші хлопці почувалися комфортно у місцях на передовій і таке інше. Але є волонтери, які допомагають нашим військовим тим, що купують у пересічних громадян старі автомобілі, там, типу «Жигулів», наприклад. Навіщо? Зараз дізнаємося, бо ми вирушаємо в гості саме до таких волонтерів, які без перебільшення дають друге життя старим автомобілям для того, щоб наші військові могли нищити окупантів.
Маючи досвід саме проєктування автівок, ми вирішили, що треба допомагати, треба щось робити. До нас звернулись хлопці з волонтерської організації Криворізької «Залізна сотня», які от побачили в інтернеті, що там хтось почав робити баги.
Автомобілебудівниками ми не планували і не маємо розуміння, що це таке. Але ми з першого дня війни працюємо з військовими. сто п'ятнашка виключно захищає захисників наших. І з самого першого дня військові почали запитувати про автомобілі. Ми скидувались, ми підганяли їм бусика, ми підганяли їм джипа е, всюдихідного, там, да, «Жигулі», які нам передавали, ми все туди давали. Але ці машини ламаються. Е, якщо машина е, вартісна, там, да, то ремонт дуже вартісний виходить. І постійно, постійно ця потреба є, більше за все потрібні там автомобілі. Більше того, потрібні автомобілі не лише там, як колеса, там, да, підскочити кудись, а авто, потрібні автомобілі для виконання бойових задач, евакуації поранених там, тощо. Е, так, е, так сталося, що до нас прийшли наші знайомі там, да, з кресленнями на прототип баги, який було зроблено з спортивної автомобілі, е, який створила там сім'я Бабічів в нашому місті. Там, да. Ми вирішили спробувати. Е, спробувати чому? Е, по-перше, е, цей автомобіль будується, баги, е, будується з автомобілів найпопулярніших в нашій країні. Е, вазівські моделі там, з першої по сьому модель. Тобто з запчастинами проблем не буде, донорів можна знаходити і буде найдешевший ремонт.
Впевнений, що всі чули про стереотип, буцімто чоловіки полюбляють на вихідних разом з іншими чоловіками колупатися в гаражі зі своєю машиною. Сьогодні ми майже по стереотипу використовуємо свій вихідний дуже з корисною метою. Будемо колупатися з машинами. Зовні це взагалі не схоже на АвтоВАЗ, але всередині дуже багато того, що а, входить в состав саме машин вазівського, вазівської групи.
Зробили одну автівку, потім другу, вже покращену, там внесли зміни, коригування, здешевили її для того, щоб це можна було масштабувати. І віддали, перша пішла в нашу тероборону Криворізьку, друга пішла в, ну, я вже навіть не пам'ятаю, теж або в тероборону, або в сімнадцяту бригаду. Тобто це були криворізькі автівки. І потім, коли їх побачили вже на передку, хлопці з інших бригад, з інших рот, вони дуже зацікавилися і почали звертатись, типу, нам теж таке потрібно, давайте, давайте, давайте. Е, і ми побачили, наскільки великий запит саме на такий легкий маневрений транспорт для швидких виходів і відходів. Наша ціль – це саме ремонтоздатність, тому що там всілякі навіть дуже там дорогучі джипи там з Британії, на них нема запчастин і їх просто доводиться вкидати в полі. Е, ну, ця автівка значно дешевше, і, як хлопці жартують, там заклинив мост, да, бувало проблема, там мост заклинив, зайшов у кущі, стоїть «Жигуль», взяв моста і поїхав далі. Е, тому запчасті є в кожному продуктовому магазині.
Востаннє за кермом «Жигулів» я сидів ще дев'ять років тому, у дві тисячі тринадцятому році. І хоча цей автомобіль побудований на базі АвтоВАЗу, порівнювати його з «Жигулями» або називати «Жигулями» взагалі некоректно. Представляємо вашій увазі автомобіль «Баггі» проекту «Багіра» і тест-драйв від своїх. Оператор своїх Віктор також вирішив долучитися до тест-драйву «Баггі». Здається, у Вітька навіть краще виходить.
Як ваші враження?
Бомба! Круто! Реально круто. Так, а як заглушить правильно?
Все ж таки з пасками безпеки та сидіннями зручніше, адже, по-перше, це безпека наших хлопців, які працюють там напередку на цих машинах, а по-друге, м'яке сидіння, воно все ж таки трохи вбереже спину від якихось травм під час поїздок по нерівній дорозі. І як не крути, але з сидінням трохи тепліше, адже зараз погода, сам, самі розумієте, не дуже комфортна, а метал має властивість бути холодним. Свої зараз знаходяться у самісінькому серці виробництва бойових багів. Ось бачите позаду мене декілька корпусів машин, які вже незабаром відправляться на передову допомагати нашим Збройним силам перемагати у цій війні.
Такий імпровізований цех зварювання. Да? Е, є направляючі стапелі, там заготовки е, всілякі. Он уже наперед зроблено на, на багато-багато машин всіх цих елементів зроблено, нарізано, а потім хлопці просто по шаблонах збирають.
Якщо не секрет, от постачання матеріалів розхідних для виготовлення каркасу, за чий рахунок? Я розумію, що власним коштом не потягнете.
Е, ну, звичайно, ми купуємо там по, по дванадцять тонн на місяць цього всього металу. Е, є ну, люди, які замовляють автівки для своїх, які мають змогу за них заплатити, звичайно, ми не будемо відмовлятись.
Ну, вам хтось допомагає?
Е, тобто зараз приблизно вісімдесят відсотків автівок фінансується саме замовниками.
Я розумію, що є там певні замовлення і вартість кожного автомобіля може залежати ще й від вартості донора. Але чи рахували ви хоча б орієнтовну вартість виготовлення одного багі?
Е, так, звичайно, вже на сьогоднішній етап, я думаю, що я вже знаю, що вартість базової версії це десь під ключ з фарбуванням, там з усім, це десь сімдесят тисяч гривень. Тобто це якщо брати донора не дуже дорогого. Тобто це якщо десь двадцять тисяч гривень ми знайшли машину і ще там п'ять-шість кинули в ремонт е, всіх там зношених частин, то ми десь сімдесят тисяч гривень виходимо. А якщо там плюс-мінус опції, то ну, найбільша зараз, найпотужніша версія з електровентилятором, з, там, з величезним радіатором нівовським новим, з замкнутою системою охолодження, то десь до дев'яноста тисяч гривень доходить. Тут проходить процес збирання, тут у нас зазвичай чотири автівки відразу збираються. Тобто зараз рама третя заходить сюди, стає і ще місце для четвертої. І вони так по колу йдуть.
Тобто одну цю, що зараз фарбують, вона звідси виїхала, але там уже стоїть наступна, і вони отак ідуть, ідуть, ідуть.
А тут автомобільні серцеві хірурги, да?
А тут, да, тут у нас, у нас зараз два моторних стенда, один там, один тут. Вони, ну, моторам по тридцять-п'ятдесят років, їх треба в будь-якому випадку розбирається, в будь-якому випадку міняються кольца, поршня, всі, всі прокладки, все це треба робити, тому що, ну, машина повинна бути дуже надійна.
За рахунок того, що рамна конструкція, цей автомобіль важить шістсот п'ятдесят кілограмів. Там, да? Е, тобто динаміка в автомобіля вже більш прохідна. Е, автомобіль без перешкод бере е, такі пагорби, як там тридцять п'ять-сорок градусів нахилу, там, да, це для нього не перешкода. Автомобіль, кліренс автомобіля триста п'ятдесят міліметрів, е, це дозволяє е, рухатись по бездоріжжю без проблем. Ну, ви са-, ви самі е, пробували, цей автомобіль потужний.
Тут все дуже спрощено, все дуже спрощено. Тобто є е, температура, бак е, і більше нічого. Кнопка вімкнення запалювання, е, кнопка перемикання баків саме в цій автівці, е, кнопка принудительного включення вентилятора, охолодження і кнопка світла. Все. Ставимо обов'язково прикурку для того, щоб можна було заряджати е, гаджети. І, в принципі, все.
Підвіска, ну вона зрозуміло, що йде нестандартна, тому що е, сам корпус нестандартний. Чи якимось чином ви допрацьовуєте підвіску, чи посилюєте її?
Е, ну, підвіска повністю змінена. Тут стійки повністю інші, це не рідні стійки. А, це все виготовляється самостійно, всі кронштейни, всі ці виготовлені самостійно. Тобто рідного, рідного тільки залишаємо рычаги і кронштейни робимо з товстих труб, таких більш, більш міцних. А навіть пружини використовуємо виробництво вінницького виробництва. Замовляємо під замовлення пружини, виготовляють під нас. Е, ну, колеса теж, мабуть, ми зараз єдиний покупець у Росави, який бере ці колеса сотнями.
Бачу, що запаски на машинах на деяких є, і вони нулячі.
Вони на, на всіх, всі колеса нулячі. Тобто ми прямо з заводу беремо колеса.
Поки що тут немає ані встановленого сидіння, ані педалей, ні двигуна, а рульове колесо взагалі доводиться підіймати ось збоку. Проте всі необхідні частини для цього конструктору для дорослих вже знаходяться навколо нас, і незабаром цей багі відправиться на передову допомагати нашим хлопцям, Збройним силам України, звільняти окуповані території від росіян.
Нам люди донатять вазівські машини, моделі від нуль першої до нуль сьомої. Береться просто стоковий двигун, стокова коробка, додається нивовський кардан, заварюється диференціал заднього моста. Ну, це все збирається до кучі на раму.
Ще буквально вчора ця червона сімка їздила дорогами Кривого Рогу, але вже незабаром вона перетвориться на бойовий багі, ім'я якому буде Барс. А колишні власники цієї машини захотіли, щоб саме так називався цей багі, і незабаром він відправиться на передову, де буде допомагати нашим військовим нищити русню та окупантів, які прийшли до української землі. Форма кузову ось цього багі відрізняється від його побратимів не просто так. Як бачите, тут геть інша рама, а все через те, що це майбутній медичний автомобіль, який допомагатиме військовим медикам вивозити поранених бійців із зони ведення бойових дій. Ось тут розташовуватиметься у майбутньому е- ноші. Їх тут встановлять та закріплять для того, щоб вони були на видному і а, якомога більш доступному місці, для того, щоб було легше і простіше а, загружати сюди поранених а, побратимів тим хлопцям, а, у підрозділі яких слугуватиме цей автомобіль. Вже за два, можливо, три дні цей а, прототип багі буде дороблений. Тут встановлять водійське сидіння, а, дороблять капотну частину і облаштують автомобіль повністю. Він буде здатен виїжджати з боксу і відправиться на передову до наших військових. Але хотілося б, щоб такі автомобілі знадобилися нашим медикам бойовим якомога рідше.
Взагалі в мирному житті, в цивільному житті, то я освітянин. І моя діяльність взагалі та далека від того, чим ми зараз займаємось, мається на увазі про баги, якщо мову про баги вести. Проте дуже суміжна, наприклад, з діяльністю волонтерською. Тому баги, які ми виробляємо, або проєкт «Багіра», який народився, це похідна від волонтерської діяльності. Ну, я так скажу, більшості освітян міста. Багато освітян міста цим займаються.
Хлопці-волонтери, з якими ми сьогодні поспілкувалися, навчилися допомагати нашим військовим не лише гуманітаркою, а й даруючи другий шанс на життя усілякому автомобільному непотребу, який стоїть у чиїхось гаражах та просто займає місце. Якщо ви маєте старенький автомобіль, з яким не знаєте, що робити, він з легкістю може перетворитися на ось такий от багі, який допомагатиме Збройним силам України нищити русню на передових позиціях. Для цього потрібно лише зв'язатися з волонтерами та домовитися про зустріч. На цьому наші військові будні не закінчуються. Попереду дуже багато цікавого, тому підпишіться на YouTube канал своїх, аби не пропустити найцікавіше.